Сьогодні у приміщенні Кам'янець-Подільського міського відділу поліції начальник поліції Ігор Кшемінський провів прес-конференцію для засобів масової інформації щодо затримання чоловіка, який колов невідомим предметом жінок на вулицях міста. Він повідомив, що 14 травня 2016 року з допомогою дівчини, яка виявилась потерпілою та впізнала свого кривдника на вулиці, поліції вдалося затримати даного хулігана. У затриманні поліції допомогло четверо кам'янчан. Хлопці не побоялися та почали переслідувати невідомого. Спільними зусиллями він був затриманий. Невідомим виявився громадянин 1978 року народження, родом із міста Джанкой Автономної Республіки Крим, який вже 2 роки проживав у селі Довжок Кам'янець-Подільського району. Чому він нападав на дівчат, підозрюваний пояснити не може та відмовляється співпрацювати з правоохоронцями. Наразі проводяться слідчі дії, після завершення яких можна буде встановити, що спонукало даного чоловіка навести паніку на усе місто. Про це та інше далі у відеосюжеті.
Що ж, я радий всіх вітати в Кам'янець-Подільському міському відділі поліції. Ви знаєте, що і під час на протязі квітня місяця великого розголосу набуло такі хуліганські дії відносно дівчат віком від 18 до 20 років, які в вечірній час поверталися додому, їх там відносно них вчинялися ці хуліганські дії, громадянин їх колов в сідниці. І ну, це набуло по місту дуже великого розголосу завдяки професійним діям працівників поліції та й небайдужих громадян 14 травня близько 15 години одна з потерпілих упізнала цього чоловіка. Вони вийшли з маршрутки ще зі своєю подругою і знайомим, почали його переслідувати. В цей час подзвонили на 102. Злочинець сховався в міській дитячій лікарні, потім з туалету намагався втекти через вікно і був затриманий членами слідчо-оперативної групи. Ним виявився громадянин, житель села Довжок Кам'янець-Подільського району, раніше судимий за майнові злочини та спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті потерпілого. На даний час йому оголошено підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганські дії. Наразі санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років.
Ув'язнення. Наразі Пекарський знаходиться затриманий в порядку статті 208 і знаходиться у нас в ІПТ Кам'янець-Подільського міського відділу поліції. Зараз ми там встановлюємо, чим було, він слідством не працює. Не працює. Всі потерпілі, які проводились слідчі дії, потерпілі, всі опізнали його, проведено ряд слідчих дій. Тобто така є слідча дія, як впізнання називається. Це ставиться декілька людей, серед нього ставиться цей чоловік, який обґрунтовано має підозрюється, йому вже оголошено підозру, ставиться туди, і людина, яка потерпіла від цього, всі потерпілі чітко, чітко опізнали його і чітко вказують на нього. На даний час він слідством не працює, не пояснює свої дії. І знаряддя на даний час ні, не вилучено. Не вилучено. Вилучені речі його раніше. Ну, ви ж самі розумієте, що ми працювали над розкриттям цього даного злочину, і в той день, коли він колов 4 жінки, його переслідували патрульні наші, він тікав в парк, і патрульні його пізнав, вилучено цю одежу, в якій він був тоді, того дня одягнений. Зараз там проводиться ряд експертиз, йому також буде проведено судово-медичну експертизу на психіатричній лікарні в обласній психіатричній лікарні номер 1 в селі Скаржинці Хмельницького району. Він являється уродженцем міста Джанкої Автономної Республіки Крим.
Ну, він не перебував ні на якому обліку, ні психіатричному, ні
Ні, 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 ні.
А як давно?
раніше був судимий.
Я не хочу говорити наперед, сьогодні поставлені завдання. Я ще раз повторюся, збираються характеризуючі дані на дану особу, перевіряється по всім наявним облікам. Зараз встановлюємо на слідстві, тому я говорити ще про це передчасно.
Ну так. Ну, у нього тут не було сім'ї,
Ні, він живе один.
один.
А як давно він звільнився?
А хто ж?
Він давно його також, ну, це є персональними даними, ми не можемо ще розголошувати остаточні дані. Я думаю, після того, як справу направимо в суд, я зберу ще раз і все розкажу досконально, як все було і все як було. Поки ми вас зібрали для того, щоб ви заспокоїли громадян через засоби масової інформації, заспокоїли громадян, що люди можуть безпечно почувати себе в місті і що цю людину затримано. Допитані і сусіди, і насамперед ми провели впізнання з цими людьми, які постраждали від нього. Це самі першочергові, найперші дії, щоб люди, вони всі його впізнали, чітко впізнали. Не те, що там десь вагалися. Ну, ви самі бачили, що ми затримали його благодаря Завдячуючи цій дівчині, яку він вколов за день до цього, да, і вона його впізнала на вулиці. Вона позвонила на 102, ми швиденько в районі одної хвилини виїхали, провели заходи і затримали його, бо він тікав. І вчинив опір під час затримання.
Там приймали участь ще хлопці в затриманні, скажімо так, то Ігор Змірович ініціював подання на начальника управління для того, щоб їх відзначити.
Да, цих громадян, які небайдуже поставилися, а проявили себе, вони його почали переслідувати, він почав тікати, і оцих громадян буде заохочено правами начальника головного управління Національної поліції у нас в області.